Україні. Дуже ганебно, що дуже ганебно, що в часі нашого звільнення не вдалося скласти повний список людей, які були ув'язнені за політичними мотивами. Більше того, поспішаючи і розуміючи, що пізніше звільнити, можливо, не вдасться нікого, не зовсім виписаний був закон про амністію і реабілітацію політв'язнів. Зараз список розширений за рахунок тих, кого кинули за грати, викрадаючи на Майдані, за рахунок тих, кого Комітет визволення політв'язнів не зміг порахувати, не знав. Частина з них це з Донеччини активісти, які перебувають зараз за ґратами. Я, як новообраний народний депутат України, беру на себе зобов'язання одним з перших законодавчих актів внести закон про звільнення політичних в'язнів, про визнання їх політичними в'язнями і в'язнями сумління, тому що допоки хоч одна людина перебуває за ґратами з політичних мотивів, про жодну свободу в цій країні йтися не може. Тому закликаю всіх громадян України, всіх патріотів, всіх, хто не перебуває в окопах на сході країни і не захищає територіальну цілісність, двадцять другого числа вийти сюди, на це історичне місце і поставити перед владою вимоги, які зачитані другою метою. Дякую.
Зараз вже один з найвидатніших.